Привіт! Цього разу я не стандартною іграшкою, а зі зубом. Не тваринка, це перша моя не тваринка така, ну, крім великоднього кошика. Виконана з плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby, очка 12 мм на безпечне кріплення, наповнювач Holofiber. Загалом мені пішло 55 грам білої пряжі. Роблені утяжки, так, щоб надати форму зубика. Тут вже як вам душа бажає. Починала в'язати я з чотирьох однакових ножок, які потім з'єднувала між собою, і, відповідно, далі пішло вже як тіло. Ось такий зубчик. Висота його 16 см. МК взяти з Ютубу, тому можна його легко знайти, якщо ввести зуб. Загалом форма зуба є, а тут вже ваше оформлення, це ваша імпровізація. А зубчик я робила для свого сина, в якого виліз перший зуб, і така маленька пам'ятка для нього. Загалом, як вам зуб?